Перед тим, як я вам покажу, як запускати контейнери та створювати власні докер-образи, давайте розберемося, що це взагалі таке. Давайте уявимо, що ми Марк Цукерберг та ми розробляємо Facebook у далекому дві тисячі четвертому році. У нас є Linux сервер, на якому крутиться живий Facebook, а також є у нас комп'ютер Марка, на якому він цей Facebook розробляє. Для того, щоб цей Facebook взагалі працював, йому потрібен P H P версії не нижче, ніж сім і три та MySQL останньої версії. А також, щоб швидше працювали лайки, він ще юзає, наприклад, Redis. Коли Марк розробляє свій Facebook, йому потрібно, звісно, мати таке ж саме програмне забезпечення, що і встановлено на сервері. Але на своєму домашньому комп'ютері він, окрім того, що робить цей клятий Facebook, ще й фрилансить, щоб не вмерти з голоду. І ось для цього йому потрібен абсолютно інший набір софту, наприклад, Python та P H P, але вже версії, наприклад, п'ять чотири. Та й взагалі у нього стоїть Windows, щоб можна було ще побігати у Counter-Strike. Так от що ж робить? У нас з'являється якийсь додатковий софт та P H P різних версій. Виходи два: або купити додатковий комп'ютер, або використовувати Docker. Ми можемо створити контейнер та покласти туди все, що нам потрібно для запуску Facebook, а в інший контейнер покласти все, що йому треба для його робочого проекту. Таким чином вони будуть повністю ізольовані один від одного, враховуючи файли. Можуть працювати як разом, так і поодинці. Чому ж це називається Docker? Тому що схоже на величезний корабель, який перевозить тисячі контейнерів, в якомусь битки С Ш А, в іншому тушонка. По факту ваш комп'ютер і є ось цим кораблем, який залежно від розміру, ну у вашому випадку від потужності комп'ютера, може перевезти один, два або тисячі різноманітних контейнерів. Єдина різниця в тому, що у реальному світі на цьому кораблі усі контейнери мають одинаковий розмір. У нашому ж випадку кожен контейнер може бути різним, різного розміру та використовувати різну кількість ресурсів. І всі ж вони, звичайно, виділяються з вашого комп'ютера. А саме ж цікаве, що цей контейнер можна зробити абсолютно ідентичним тому, що у вас на сервері від версії самої операційної системи до версії якогось окремого модуля, наприклад, для P H P. І ось ці всі Linux-контейнери запущені на комп'ютері Марка, який в даному випадку є хостом для них, та використовують його ресурси, скільки б там їх не було. І замість того, щоб купувати ще один комп'ютер, він може запустити ще один контейнер, а ці гроші витратити на щось інше, ну, наприклад, на покупку Інстаграму. Давайте розберемося з тим, як працює Docker та створимо свій власний контейнер, а згодом і образ. По-перше, ми повинні зрозуміти, що контейнер – це така загальна назва, і для того, щоб створити контейнер, нам треба вказати, з якого образу ми будемо його створювати. Ви можете думати про це як про велику коробку, в яку можна щось покласти, і без чого вона зовсім не має ніякого сенсу. Ось то, що можна туди покласти, і називається образом.
Так от, щоб створити контейнер, вам потрібно вказати, з якого образу ви маєте намір це зробити. Знайти назву можна на Docker Hub. Це величезний репозиторій різноманітних образів, починаючи від різних версій Linux, закінчуючи образами, які мають на борту величезну кількість програмного забезпечення. Давайте спробуємо знайти Ubuntu. Він так і називається Ubuntu, тому ми можемо скопіювати цей, цю назву та попробувати запустити контейнер з цим образом. Для цього переходимо до терміналу. Звичайно, Docker у вас вже потрібен бути встановлений. Та пишемо таку команду docker run Ubuntu. Що тут відбулося? Перше, що нам Docker сказав, що він не може знайти image Ubuntu latest, тобто останню версію образу Ubuntu локально на вашому комп'ютері. Та починає його скачувати з Docker Hub. Скачав образ Ubuntu, запустив контейнер та вийшов з нього. Дивіться, це нам особливо нічого не дає, тому що контейнер запустився та ми з нього вийшли. Тобто зараз контейнер не працює. Для того, щоб запустити контейнер та опинитися всередині нього, треба написати наступне: docker run мінус I T і назву образу docker run I T Ubuntu. Що тут відбулося? Образ вже у нас скачаний на нашому локальному комп'ютері. Тому Docker нічого не скачував, а лише запустив вже існуючий образ, створивши новий контейнер. Та ми опинилися всередині. Якщо ви бачите, тут написано root і назву контейнера. Тобто зараз будь-які команди, які я буду намагатися виконати, я буду робити всередині контейнеру. Тобто ми можемо подивитися, наприклад, список усіх файлів цього контейнеру та таке інше. Для того, щоб вийти з контейнеру, ви можете написати exit. Але після того, як ви напишете exit або завершите вашу термінал-сесію, контейнер автоматично виключиться. Для того, щоб більш наглядно дивитися, що відбувається з вашим докером, які контейнери запущені, які образи скачені, ви можете встановити додаток Docker Desktop. Це а, додаток до вашого, до вашої операційної системи, а, який дозволить вам бачити, які контейнери запущені, які іміджі скачені. Також ви зможете маніпулювати вже созданими контейнерами та іміджами. Давайте подивимось, що буде відбуватися, коли ми запустимо заново цей контейнер. Тобто ми запускаємо контейнер та опиняємося внутрі нього. Дивіться, що буде відбуватися усередині нашого Docker Desktop. Я бачу, що у нас є ось такий запущений контейнер, якраз на образі Ubuntu. Давайте зараз закриємо контейнер. Тобто ми його виключаємо, пишемо exit, і в нашому Docker Desktop ми бачимо, що вже запущеного контейнеру нема. Тобто, як я й казав, після того, як ви виходите з контейнеру, він автоматично виключається. Але що, якщо нам треба, щоб він залишався і не виключався? Для цього є додаткові опції команди docker run. Замість того, щоб писати те, що ми вже писали, додаємо до списку опцій D, що означає detach, тобто запустити та відключитись від нього. Пускаємо. Що ми бачимо? Він говорить, дає нам якийсь ай ді-шник контейнеру, і давайте подивимося, що відбувається у Docker Desktop. Ми бачимо, що запущений один контейнер, хоча в контейнер я навіть ще й не заходив. Він буде тут включеним до того моменту, поки я його не остановлю або не удалю. Це ж, звичайно, як я і сказав, можна зробити через термінал командами, але зручніше тут. Але ви, можливо, помітили, що назва контейнерів, які створюються, досить дивна. Для того, щоб створити контейнер та дати йому специфічне ім'я, існує інша опція. Давайте спробуємо. Docker run I T D name myUbuntu Ubuntu. Що зробив Docker? Він запустив такий же самий контейнер, але вже його назвав так, як я хочу, MyUbuntu. І ви можете злегко його знайти у вашому списку. Тепер, знаючи ім'я, ви можете з легкістю виконати будь-які команди з вашого терміналу усередині вашого Linux контейнеру. Що для цього треба? Для цього існує спеціальна команда, яка називається docker exec. Docker exec. Далі нам треба вказати ім'я контейнера, в якому ми будемо виконувати щось. У нашому випадку це MyUbuntu. І далі нам треба вказати, яку команду ми будемо виконувати. Наприклад, C L S, який повинен показати список усіх файлів. Запускаємо. Він нам показав список файлів, які він знайшов у корневій директорії. Ми можемо трішки його змінити для того, щоб подивитись це більш, більш зручному форматі. Ось це список файлів у середині нашого контейнеру. Тобто, що ми зробили? Ми з нашої хост-системи запустили команду, яка виконалась усередині докер контейнера, існуючого та запущеного, та весь результат нам віддався до нашої хост-системи. Також можна зайти до самого терміналу усередині нашого контейнера. Для цього замість L S ми можемо написати bash, і він підключиться вже, бачите, root і назва нашого контейнера, і вже виконувати команди тут. Але у цьому разі, тому що ми запустили контейнер з опцією D, тобто detach, ми можемо спокійно вийти з нашого терміналу, і при цьому контейнер все, все рівно буде працювати. І він же звідси нікуди не дінеться, поки ви його не видалите. Так, давайте зробимо щось більш корисне. Давайте уявимо, що у нас є якийсь додаток, ну, наприклад, на P H P. Це звичайний один файл, один P H P файлик, який нам треба запустити та побачити результат його роботи у браузері. Що, звичайно, нам для цього треба? Нам треба встановити P H P на ваш локальний комп'ютер, та ще треба веб-сервер для того, щоб бачити результат роботи в браузері. За допомогою Docker це зробити набагато швидше. Що для цього треба? Треба зайти на Docker Hub.
або Google загуглити якийсь а, образ, який містить P H P і якийсь веб-сервер, Nginx або Apache, наприклад, ось цей. Далі нам треба його запустити. Та окрім того, що запустити, нам ще й треба зробити так, щоб ми у браузері бачили результат роботи. Тобто ми копіюємо назву нашого образу. Далі ми переходимо до терміналу та пишемо наступну команду docker run мінус I D D. Далі нам треба вказати ім'я нашого контейнеру, нехай це буде my P H P. Далі ми вставляємо назву образу та запускаємо. Все як і раніше, він починає скачувати з Docker Hub усі необхідні слої для нашого контейнеру, включаючи ось цей трафік з P H P Nginx. Все скачалося, та в кінці ми бачимо ай ді-шник контейнеру, це значить, що він запущений. Давайте поглянемо, як це буде виглядати у Docker Desktop. Та бачимо, що наш my P H P запущений. Але як нам подивитися результати роботи у, у браузері? Поки що ніяк. Для цього ми за допомогою опції P ми вказуємо, що на порту, нашому локальному вісімдесятому порту на нашій хост-машині ми повинні бачити все те, що порт вісімдесят вісімдесят віддає у контейнери з цим образом. Таким чином ми пробрасуємо порт з вісімдесят вісімдесят на наш локальний вісімдесятий, дефолтний порт для усіх H T T P з'єднань. Давайте подивимося, як це виглядає у нашому Docker Desktop. Ми бачимо, що наш контейнер запущений, та у нас тут з'явились порти. Переходимо туди, і ми бачимо, що у нас є вже працюючий веб-сервер з нашою версією P H P вісім три дев'ять. Тобто ми одною командою запустили собі контейнер, який вже має встановлений Nginx та P H P на борту, і ми можемо з легкістю починати розробляти щось. І давайте ж все ж таки розберемося, як запустити наш додаток, якого, до речі, ще нема. Створюємо папку. І всередині створюємо файл index точка P H P. І пишемо там дуже простий P H P код. Echo hello world from app. Далі нам треба до вже існуючої команди для запуску контейнера додати ще одну опцію, яка називається Volume. Вона повинна підключити нашу локальну папку до якоїсь директорії усередині контейнерів. Перше, що ми вказуємо, яку папку локально ми хочемо підключити. У нашому випадку це P H P app. Далі через двокрапку ми вказуємо директорію вже на сервері. І зазвичай для Nginx це var www H T M L, якщо не сказано інше у документації к іміджу. Запускаємо. Заходимо в список контейнерів та бачимо, що він запущений. Давайте відкриємо наш додаток. Завантажуємо сторінку і бачимо, у нас є Hello World from P H P app. Тепер давайте перейдемо до створення власних образів, які ми можемо робити на основі інших.
Е, Давайте уявимо, що ми хочемо мати образ, який повинен базуватися на Ubuntu, наприклад, та мати ще додатково кілька утиліт, потрібних нам. Ну, перше, пусть нехай це буде Midnight Commander. Напевно, олди пам'ятають, що це таке. І інша це, ну, нехай буде Lynx. Це консольний браузер. Так, так, таке буває, консольний браузер. І я ще чомусь хочу, щоб там було за замовченням створено файл під назвою welcome точка T X T прямо у образі. Давайте це реалізуємо. Створіть якусь папку та відкрийте її у будь-якому редакторі. У мене це V S Code. Та створіть новий файл з назвою Dockerfile. Далі нам треба вказати, з якого іміджу ми будемо створювати свій власний імідж. По нашому завданню це з Ubuntu. З Ubuntu Latest, з останньою версією образу Ubuntu. І це мінімально, що ми можемо зробити. І давайте запустимо це, тобто збілдимо наш імідж для цього docker build, крапка, що означає збілдити з поточної директорії. Та давайте додамо тег myImage. Це назва нашого іміджу. Запускаємо. Бачимо, що все виконалось. Building finished і якась інша інформація. Давайте перейдемо до нашого Docker Desktop та подивимось, чи дійсно він є. Давайте у пошуку введемо myImage, і ми бачимо, що myImage існує. Що далі? Зараз у нас є повна копія нашого Ubuntu Latest. А тепер давайте на основі нашого іміджу запустимо контейнер якийсь. Як ви пам'ятаєте, docker run мінус I T D name myContainer і вказуємо image. У нас це myImage. Запускаємо. Ми бачимо, що I D значить контейнер запущений. Давайте подивимось. Ось наш my P H P, який ми створювали, і ось myContainer. Ми в нього можемо зайти навіть через Docker Desktop. Переходимо до контейнеру і Tab exec, що відкриває нам термінал. Що нам слід перевірити? Перевірити, що Midnight Commander у нас на даному етапі немає. Вводимо M C, бачимо, що Midnight Commander у нас не встановлений. Теж робимо з Lynx. Lynx not found, тобто обидві утиліти у нас на даний момент не встановлені. Давайте встановимо обидві утиліти. Враховуючи те, що це Ubuntu, ми можемо написати наступне: apt get update. Це обновить усі репозиторії. Далі ми можемо написати apt get install M C. Він питає, чи дійсно ти хочеш скачати сто двадцять два мегабайти. Нажимаємо Yes, так він встановлює. Пробуємо запустити. M C дійсно запускає нам щось по типу нашого Total Commander. Те ж саме зробимо з Lynx. Apt get Lynx.
Те ж саме yes, він буде встановлювати. І давайте link google крапка com крапка U A. І ми бачимо, що ми запустили наш <laughs> Google у консолі. Можемо щось навіть знайти. Docker. Пошук Google. Ось наші <laughs> результати. Ну, дуже цікаво, можете погратися. Що нам треба зрозуміти? Щойно ми встановили ці два, ці два додатки не у наш образ image, а у наш контейнер. Якщо ми, наприклад, створимо інший контейнер з тим же іміджем, у нас там цих додатків не буде, а нам треба, щоб вони були в іміджі. Що для цього треба? Для цього треба у нашому докер-файлі дати зрозуміти компілятору докеру, що треба запустити оці три команди. Для цього є директива run, тобто run apt get update, далі run apt get install M C, run apt get install links. Що ми робимо, щоб все це перевірити? Переходимо до нашого докеру десктопу. Видаляємо наш контейнер. Також нам треба видалити наш імідж і збілдити його заново. Docker build tag my image. І що відбувається? У нас з'явились два додаткових кроки. Наприклад, apt-get update, він виконався. Але у нас зламалось все на третьому, на третьому шазі, коли ми намагалися встановити M C. Це відбулося тому, що ми не відповіли yes на питання, які нам задає інсталятор Ubuntu. Тому для цього треба додати до цих команд мінус Y, що означає автоматично відповідати yes. Та білдимо знову. І бачите, вже пішло. Зараз встановлюється M C, ті самі сто двадцять два мегабайти. Далі встановлюється вже Links. Окей, все закінчилося, фініш. Давайте спробуємо створити ще раз контейнер. Запускаємо. Дивимося у нашому Docker Desktop, ми бачимо контейнер. Переходимо до нього, exec. Нагадаю, минулий раз, коли ми вводили M C, ми бачили M C command not found. Зараз пробуємо. M C вже встановлений. Перевіряємо те ж саме з Links. Links, google крапка com крапка U A. Все працює. Зараз ми зробили наступне. Зробили таку собі інструкцію, тому що Docker файл – це інструкція. Він говорить, що давай почнемо створювати твій образ, починаючи з Ubuntu Latest. Далі додай до цього образу, по-перше, три команди. Тобто це інструкція, це не якийсь там архів та таке інше. Ось це Кожна строчка у нашому докер-файлі називається layer. Бачите, тут exporting layers. А, ми ще ж хотіли создати файл, який повинен бути по замовченню у нашому образі. Здається, це welcome точка T X T. Давайте це зробимо. Touch welcome точка T X T. Створюємо контейнер два. Переходимо до Docker, Docker Desktop, бачимо контейнер два, переходимо в нього, ls мінус l, і ми бачимо welcome точка T X T, який в нас є вже у другому контейнеру. У першому, у першому його не буде, тому що ми, ми його створили до того моменту, як додали до іміджу цей welcome точка T X T. Це дуже важливо розуміти. Таким чином можна додавати будь-яку кількість інструкцій до Docker файлу. І це безмежне поле для того, щоб кастомізувати ваші образи. І години не вистачить для того, щоб все перелікувати тут. До речі, народ, я тут працюю над дуже детальним відеокурсом з докеру саме для розробників. Він нашою українською мовою, щоб у ті кончені сусіди не змогли нічому навчитися. Усі деталі по посиланню та, звичайно, в описі. Ну і, звичайно, ви можете запушити свій новоспечений образ на Docker Hub для того, щоб ним хтось користувався, а може, і ви самі. Для цього вам треба буде зареєструватися на Docker Hub, після чого вам треба буде авторизуватися на Docker Hub через термінал. Після чого ви повинні додати ім'я вашому образу, включаючи ваш логін. І останнім кроком вам треба буде запушити це до Docker Hub. Загружається. Як тільки ваш образ буде завантажений до Docker Hub, ви зможете його побачити у списку своїх репозиторіїв. І вже кожен зможе використовувати його як напряму, так і на його основі будувати вже свої власні іміджі. Ось ми розглянули основні моменти, зв'язані з докером. Є ще багато-багато-багато інформації, яку я хотів би вам розказати. Більш детальніше розказати про докер образи, про слої та таке інше. А також дуже велика частина — це Docker Compose, тому підписуйтесь, це буде у наступних відео.